У Дніпрі до фондів Музею сучасної російсько-української війни передали унікальний експонат – ювелірну прикрасу у формі ляльки-мотанки. Її особливість у тому, що вона тримає зброю і таким чином є оберегом, який захищає Україну від агресора. Також музею передали комплект марок, де зображена прикраса. Авторка прикраси зі зброєю, що називається «До бою», Ірина Губанова. Вона сама зголосилася передати закладу культури результат своєї праці.
Це була моя власна ініціатива, тому що я хочу закласти традицію дарування музею. У нас дуже важкі часи, і ми, як свідомі громадяни, маємо підтримати нашу історію, те, що ми передамо нащадкам. І дуже хочеться, щоб вони бачили у історичному музеї не тільки страшні уламки, але й бачили, яка була творчість, як митці відчували ці страшні часи.
Ірина багато років займається творчістю, є художницею по металу, але першу мотанку створила після початку повномасштабної агресії Росії.
Мотанка з'явилась в мене у серпні минулого року, перша, і отак пішла. А так, звичайно, я у творчості вже багато років. Але саме образ мотанки як берегині родини мені прийшов тоді. І я їй надала зброю через те, що я не знаю, як так сталося, але в моїй голові щось. Я їй надала зброю як захист.
Директорка історичного музею Юлія Піщанська більш докладно розповідає про шлях мотанки від майстерні до колекції закладу культури.
До нас звернулися подружжя Ірина Губанова і її чоловік Василь. Вони прийшли до музею і сказали, що вони хочуть передати в фонди музею комплекс, який складається з ювелірної прикраси і поштового комплексу. На цьому поштовому комплексі, тобто на марках і листівки, а також на цій прикрасі зображена мотанка, яка тримає в руках зброю. Ну, тобто ми розуміємо, що це оберіг, який посилений ще й зброєю для того, щоб захищати Україну. Я думаю, що це був саме такий сенс, оскільки ми просто так побачили. І сьогодні саме відбулася урочиста передача цього комплексу в фонди музею. І пані Ірина, авторка цього комплексу, вона закликала долучатися митців міста і області до того, щоб передавати в музей свої твори, які мають розповідати нашим нащадкам саме про те, яким було мистецтво під час війни, що саме відчували художники, Ювеліри, скульптори, коли намагалися створити якийсь твір для того, щоб передати свої почуття саме в такі складні для нашої країни часи.
У майбутньому ювелірна прикраса і марки стануть частиною виставкової колекції Музею сучасної російсько-української війни.